Вітаю, друзі! Мене звати Максим Несвітайлов, я політолог, і сьогодні за численними вашими проханнями вперше, і я сподіваюсь, востаннє, ми предметно поговоримо про народну депутатку України Мар'яну Безуглу. Та будемо про це говорити тільки з тими, хто підписався на цей канал, поставив вподобайку та дзвіночок, щоб не пропускати нічого цікавого зі світу політики та міжнародних відносин. Це точно значно простіші дії, ніж коперсатись в цьому всьому. Отже, вчора сталася дуже показова історія. Під час протестів проти законопроекту дванадцять чотириста чотирнадцять, який обмежує незалежність НАБУ і САП, в Києві на площі біля театру Франка серед мітингувальників затисалась наша сумнозвісна Мар'яша, яка прийшла туди з планшетиком, на якому написала заклик до відставки Сирського. І, якщо чесно, мене дуже сильно потішила реакція людей, які були там присутніми. Взагалі, е, можу дуже е, від щирого серця похвалити людей, які брали і беруть участь в цих акціях протесту, адже вони якось настільки гарно самоорганізували, що не допускають політичних маніпуляцій, там, втручань окремих політичних діячів. Кличко раз прийшов, і після того з'явились плакати, які якби так натякали, що йому краще там не з'являтися. І будь-які політики, які намагались затисатись туди із закликами там до державного перевороту, до якихось радикальних дій, вони не отримали успіху. І це дуже-дуже добре, тому що люди прийшли конкретно з конкретною метою скасувати цей законопроект, повернути незалежність антикорупційним органам. Люди розуміють, що державний переворот в умовах війни призвів би до катастрофи, до нашої повної поразки. Ми вже майже повністю досягли цієї мети, і вже там, за останню інформацією, тридцять першого липня має відбутись голосування, мають проголосувати і прийняти цей законопроект президента в цілому, без е, якихось правок, без затягувань і так далі. Тому це чудово, це прекрасно, це кайфово. Сподіваюся, що так і буде. І ну, це в інтересах нашої ж влади, щоб це все не затягувалось. А, але ось тут показова історія з Безуглою. Люди на місці відреагували класно, швидко скооперувались, зробили ці плакати, які е, <laughs> е, скеровували Мар'яну Безуглу в заклади лікування ментальних і психічних проблем. Ну і в різні там місця її також скеровували. Це все було дуже добре, але знову ж таки, Як потім е, було це все прокомуніковано українським суспільством в соцмережах? Цю всю історію рознесли, писали про це всі. Я розумію, чому інфопривід, це все так виглядає і так далі. Але м, тут дуже важливий контекст, надзвичайно важливий. Адже Мар'яна, вона по суті своїй а, інфопаразит. Вона харчується хайповими темами, вона а, паразитує на чомусь актуальному і важливому, присмоктується до цієї історії і переводить фокус уваги на себе. Чому це важливо розуміти? Та тому що вона абсолютно не суб'єктна. Вона не незалежна політична фігура, вона а, не будує свій якийсь окремий проект, як це робить Гончаренко. Він також інфопаразит, але він працює на себе, він працює на свій електорат, і за те, що робить він, відповідальний саме він. Про нього є сенс говорити, тому що він розуміє, що, що він робить і для чого він це робить. У нього є е, план, і він його дотримується. Мар'яна – це абсолютно залежна фігура від Давида Арахамії, вона його фунт, і вона робить все, що скаже їй Давид. Ну, там окремо вона десь висловлюється самостійно, але в цілому вона використовується саме як е, от така лялька для відволікання уваги, щоб е, ну, перевести фокус на неї, фокус зосередження. І вчора більшість людей говорили не за мітинги, не там про те, що там відбувалось, не про якийсь конструктив, а говорили, що от прийшла Мар'яна і їй всі напихали. Це, звісно, емоційно дуже приємно, але не конструктивно. Тому що якщо ви будете йти по вулиці, якийсь безхатько кине в вас жменю лайна, то ви будете е, злі на лайно, яке до вас прилипло, чи на безхатька, який це зробив. Так само в цій історії. Мар'яна не, не суб'єктна, вона інструмент. Керує цим інструментом Давид Арахамія. І, на жаль, це досі продовжує працювати. Звісно, це не дає їй електоральних балів. Вона не зможе зайти з якимось своїм проектом і навряд чи якийсь притомний проект візьме її, там, притомна партія на наступні вибори до себе, але вона може залишатись отаким впливовим трікстером, людиною, яка е, тригерить людей на емоції, всі говорять про неї, яка там говорить, що хтось там негідно загинув, що хтось там має йти воювати, хтось не має і так далі. Яка там коментувала е, фотографію хлопця, який там казав, що не за це моя мама воює. Вона така, а що ж це твоя мама воює, а ти не воюєш? А ти чого не воюєш? Ну, типу, І ці всі історії, вони тригерять, люди про, люди про це говорять, пишуть про це в соцмережах і таким самим чином надають їй додаткової суб'єктності. Найкраще, що можна робити, це просто не говорити про неї. І я щиро намагався це робити, я щиро ігнорував ці всі інфоприводи і у себе на стрімах про це е, говорив. Але, мабуть, треба зробити один раз таке відео, щоб пояснити, що не варто згадувати. Або якщо ви говорите, от виходить Мар'яна, робить якусь фігню, тоді потрібно говорити, що Давид Арахамія змусив Мар'яну Безуглу сказати тето, зробити тето, ну, ви розумієте, щоб відповідальність за її дії була на тому, хто насправді е, керує нею. Тому що там машина без водія за кермом. Ну, точніше, е, водій керує цією машиною дистанційно. Це надзвичайно важливо е, розуміти такі речі, розуміти ці процеси, тому що це має довгострокові наслідки, друзі. Для е, системного розуміння, для е, розвитку політичної грамотності, політичної культури, для того, щоб ми раз за разом не повторювали ті помилки, які вперто продовжуємо повторювати під час виборів. Треба трошки глибше занурюватись в ці процеси. Дуже добре, що у нас така політично активна і свідома молодь, але ну, їй трошки треба ще цієї бази, фундаменту, та, для розуміння того, як це все працює по ланцюгу, щоб, щоб ухвалювати більш такі системні і зважені рішення. Сподіваюся, що мені вдалося донести цю думку, пояснити хоча б як, як, якусь базу. Якщо у вас є питання з цього приводу, обов'язково напишіть їх в коментарі. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайку, підписуйтесь на цей канал, ставте дзвіночок, бо YouTube не завжди сповіщає вас про мої відео. Також нагадую, що в мене є телеграм-канал, посилання на нього є в описі до цього відео, і ось тут ку ар-код, ви можете його бачити. Там я все значно оперативніше коментую, меми ще різні публікую, різні думки, тому підписуйтесь туди. А якщо вже підтримали Сили оборони України і бажаєте допомогти розвиватись незалежній українській політичній аналітиці, то е, всі реквізити знайдете в описі до відео. Може стати, можете стати спонсорами через YouTube спонсорство, або там Моно, Приват, е, PayPal, все для вашої зручності є. А поки не прощаємось.